Мене звати Катя. А зараз я таргетолог, займаюся рекламою в, в соцмережах. Ось до цього я була приватним підприємцем і мама в декреті. Але з війною все це стала тільки мама в декреті. Треба, треба йти кудись працювати, з дитиною ти нікуди не вийдеш, і попрацювавши багато років на себе, іншого на когось іти не, не хочеш. То побачила в соцмережах, що а, у Володимира є суперпрограма, а, як вийти на якийсь дохід, сам робити роботу, коли тобі подобається, і завжди будуть клієнти. Ось, отримала, заплатила, отримала курс. На, на курсі я дізналася, що таке таргет, як він працює, ось, про роботу з клієнтами.